Новий досвід, їдемо гулять пішком ходить, да?
Да, в мене звір між ног.
<laughs> Що контент? Наскільки відійшла вода після підриву Каховської ГЕС? Метрів 6-8. А от тут видно, там аж білі такі лінії. О. Це острів Байда. Так, а ви знали, що в Запоріжжі на Хортиці є нудистський пляж? Оце тут така балка. І от дивіться. Бачите, навіть підписано. Натур пляж. Ну, це не нудистський, це натур пляж. Бачите? О. Для натуралів. Кажуть, отут в Запоріжжі, як проходити під отими проводами такими високовольтними, то аж волосся диба стає. З волоссям в мене не сильно, але от зараз попробуємо експеримент. А ну, біжи туди, біжи, біжи, біжи. Точно, певно, <laughs> бачите, собака відчуває. Хто не знав, для чого стоять, у них майже там щось 70 чи 80 метрів оцих стовбів. Для чого вони такі ставлять величезні? Тому що ця відстань між берегами Дніпра дуже велика була. І потрібно було підняти настільки високо, щоб могли кораблі пройти. Бачите, там провода, вони дуже-дуже низько над водою, вони сильно прогинаються. Ось для цього такі махіни величезні побудували. І з іншої сторони берега таке ж саме.